Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні у нас незвичний випуск. Сьогодні буду розповідати про приправи та соуси, які я використовую в приготуванні різних рецептів майже кожен день. Так що присаджуйтесь поудобніше і давайте подивимося, що у мене тут є і що я використовую. Ось тут ці скарби. Зараз я їх дістану і покажу вам поближче, що ж це таке у мене є. Так, давайте почнемо зразу з оцих ось таких, як сказати, заводських витворів мистецтва. Це в мене просто чорний перець молотий. Звичайний молотий чорний перець. Нічого особливого. Це гвоздичка у мене, як бачите, ціла. Також її використовуємо, але це більш до кави, мабуть. І, мабуть, більше я ніде не використовую, крім кави. Також у мене ще є отакий перець, це духмяний чорний, духмяний перець, але він, як бачите, він молотий. Також його додаю в деякі страви, але не багато, раніше навіть не використовував, а зараз почав. Також тут у мене отака суміш. Це у мене паприка солодка, червона молота. Дуже прекрасна. Рекомендую, хто буде вибирати в Ізраїлі приправи, спробуйте цієї фірми, дуже непогані у них суміші. Також отака суміш, це у мене якраз набір для курки. Тобто можна готувати і ніжки, там, окорочка, або цілу курицю замаринувати в оцій приправі чудово. У мене багато рецептів на каналі, де я курку саме з цією приправою роблю. Це у мене просто коріандр, молотий коріандр. Тут його вже також небагато залишилось, тому що активно також використовую його в приготуванні. І наостанок тут у мене до риби. Бачите, ледак. Це до риби. Приправа також цієї фірми майже повна ще, мабуть, один раз я тільки використовував, рибу не готував давненько вже. Треба буде приготувати з цією приправою. Натуральна приправа, чи мені подобається, ніякого додавання солі немає. Все як ми любимо. Так, ще покажу цікаву суміш ізраїльську. Ось така суміш. Дуже мені подобається. Це суміш якраз до м'яса, така ізраїльська. Вона дуже духмяна, насичена, така аромат. Ну, тобто я її використовував вже декілька разів і знімав навіть декілька рецептів, де використовував отаку суміш. Класна також. Повністю натуральна.
Ніякої солі, ніяких там інгредієнтів хімічних, тільки натуральні приправи, все клас, мені дуже подобається. І в мене десь було з цієї серії ще щось було. Або не було. Ладно, знайду, тоді покажу. Так, далі поїхали. А, ось я хотів вам сказати, ось ще є. Отака приправа. Отака приправа, але це не до м'яса вже. Але для чого ця суміш, навіть не знаю. Бо це таке, як я переводив, що це навіть панірувальні сухарі з морською сіллю і з набором якихось приправ. Хто знає, для чого це використовувати? Мабуть, для риби. Навіть не знаю. Напишіть, якщо знаєте, для чого ця приправа. Так, поїхали далі. Це у мене окремо отак набрана просто у баночці. Я закрив її, бо це у мене паприка молота, червона, і вона копчена. Вона дуже ароматна, тому її треба тримати в добре закритій тарі, в якомусь контейнері або у такій банці, бо аромат наповнює усю кімнату, всю кухню і швидко вивітрюється. Тому треба дуже так щільно закривати її. І, звісно ж, забув додати, що використовую її дуже часто, бо дуже багато страв і м'ясних, і овочних різних, і навіть картоплю з копченою паприкою. Це дуже класно, дуже смачно, ароматно. Хотів ще показати, це у мене баночка, як бачите, з-під ікри. То тут у мене просто сухий молотий часник використовую. А це у мене універсальна така приправа до супу, ну ви зрозуміли. Я виробника навіть не пам'ятаю, мабуть, якийсь польський виробник, такий відомий, синя така упаковка. Якщо знайду, то я в відео додам. Дуже, ну, смачніше виходить. Не зовсім, звісно, натуральний, та тут із сіллю він, але іноді використовую для приготування. Це у мене просто млинок ще з України привезений. Хто давно дивиться канал, то той знає цей млинок, я його дуже давно використовую. Тут у мене суміш просто різних перців. Іноді теж, а раніше дуже часто використовував, зараз рідше, бо вже мелені оці використовую суміші, а раніше його дуже сильно використовував, тому він у мене є. Так, це у мене до кави трошки кориці тут є. Звичайно, банка солі. І тут ми переходимо, це у мене сванська сіль, ви бачите, гостра. Це такий набор солі грузинський, бачите, в магазині придбав, також використовував і до м'яса, до птиці.
Можна використовувати. Декілька разів готував, смачно виходить, непогано. І отакі маленькі баночки, це такий набір дружині подарували на роботі. Отакий набір класний. Тут, бачите, це суміш перців з сіллю. Це така також тут і сіль, і приправи. Дуже ароматно. І ось отака то також сіль, бачите, рожева. Клас. Вона така крупна, крупна, дуже гарно виглядає. І це також набір тут з червоною паприкою. Я думаю, так вам буде більш видно. Отакий гарний набір, дуже ароматний. Це до м'яса. Краса отака. Так, ну по приправам майже все. Я не знаю, у мене тут з України трошки є, бачите, духмяний горошок та лимонна кислота. Це навіть з України все було привезено. Я вже частину викинув, бо вони вже не використовувалися. Кориця, бачите, у мене ще є приправи з України привезені. Ні, це вже перець духмяний тут придбав. Ну, звісно, це перець духмяний, кажу, дивлюсь, лист лавровий використовуємо щодня. І трошки у мене тут зіри. Ось така тут. Бачите, ось я її заклав так, щоб вона не дуже вивітрювалася, зіра. Це також з України. Все, більш тут приправ у мене таких і немає. Це кнор, просто у мене бульйон такий сухий, як ви зрозуміли. Що ж, пішліть, я вам покажу тоді соуси. Зараз дістану, покажу вам ще соуси цікаві. Так, друзі, все, що дістав з холодильника, ось у мене на одній полці вони <clears throat> зібралися і поїхали навіть з першого. Зараз буду показувати і розказувати. Соус шашличний ткемалі, бачите, грузинський. Ну, я вам скажу, річ найсмачніша, мабуть, до м'яса, до шашлику. Ідеальна річ. Рекомендую, хто ще не спробував, спробуйте. Продається багато де. Я знаю, в різних країнах можна придбати його. Я його куштував і в Україні, і тут в Ізраїлі він, на щастя, є. Мені до шашлику, до м'яса дуже подобається. Дуже смачний. Кислинка, натуральність його, ну просто супер. Так, поїхали далі. Шрірача соус, як бачите, такий солодкуватий. Ну, це такий більш до спагетті використовують, до макаронів. Ну, а там хто до чого любить, ну, на любителя. Це солодкуватий такий соус, але смачний теж.
Так, тепер, ну, як ви зрозуміли, соєвий соус, кікоман, класика така, можна сказати, соєвих соусів. Ну, класний, до деяких страв він ідеально підходить. А так, хто любить, хтось любить соєвий соус у будь-якій страві. Я і м'ясо мариную іноді, і можу ще з якимись стравами також використовую іноді цей соєвий соус. Так, покажу вам, це гірчиця ізраїльська. Отак вона <laughs> виглядає. Нічого особливого, проста, не дуже гостра, так помірно гостра, скажу чесно, така вона. З чим її їдять, не буду розповідати, ви всі самі знаєте, що гірчицю використовують будь-де. І пельмені, і вареники, і м'ясо, і запікають м'ясо, і маринують м'ясо, і птицю, де захочете. Так, що це у нас? Heinz Mayo Chap чи Mayo Chup. Така суміш поєднання майонезу та кетчупу. Отака річ. Трохи там і оцту є у составі, у складі, правильно казати. У складі є трохи оцту, тому такий він трохи кислуватий на вкус, але на любителя також із картоплею дуже смачно. Хто не пробував, спробуйте, хто вже куштував, можете написати ваш відгук. І що у нас тут залишилось? Так, залишився у нас отакий, це барбекю стейк соус. Отакий. Це я вже тут, звісно, в Ізраїлі всі ці соуси купував. Ну, такий, він трохи сладкуватий і такий дуже, бачите, азійський автентичний соус. Ну, не знаю, на любителя, хто також куштував, напишіть. Мені він не дуже, чесно, сподобався. Я з ним готував рецепт і курку готував, і м'ясо. Ну, так. 50 на 50, я вам скажу. Мені не дуже сподобався. Звичайно, український королівський смак кетчуп до шашлику, придбаний в Ізраїлі, його вже тут майже нема. Ну, просто звичайний кетчуп. Нічого особливого. І соус табаско. Перечний соус, три зірочки, той, що середній, звичайний перечний соус. Гострий. Класика, можна додавати до будь-яких маринадів, до будь-яких таких соусів, що ви хочете трошки в них збільшити гостроту. Рекомендую, також необхідна річ у кожної хазяйки, у кожного, хто готує, любителя готувати, в холодильнику повинен бути, бо іноді дуже потрібно додати трошки гостроти у соуси. Ось усе моє оце хазяйство, що я вам хотів сьогодні показати. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я думаю, вам сподобалося. Якщо ви також хочете ще якісь подібні Випуски тематичні, то напишіть питання, на яку тему ви хочете побалакати, або якусь розповідь почути, може, про якийсь продукт з Ізраїлю ви хочете більш детально почути, або про якийсь ви цілий там розповідь, якесь порівняння ви хочете почути про продукти з Ізраїлю. Будь ласка, звертайтесь, пишіть всі ваші запитання внизу в коментарях. На цьому все. З вас лайк та підписка на канал. І, звісно, пишіть, пишіть, пишіть. Всім по можливості відповідаю. І до нових рецептів. А вони будуть незабаром. Пока.